Доброго дня, шановне панство, мій позивний Хантер. Я інструктор з бойової підготовки першої окремої танкової сіверської бригади. Це мій колега Конон. Сьогодні він буде нам допомагати. Сьогодні ми відпрацюємо основні положення для стрільби, тобто стоячи, лежачи та з коліна. Це базові речі, які вам необхідні будуть для того, щоб вдало та ефективно нищити ворога. Чим швидше ви зможете зайняти положення для стрільби, тим швидше ви зможете зробити прицільний та ефективний постріл, тим самим вразити ворога. Є два різновиди положення для стрільби стоячи. Це положення для стрільби фронтальне, коли в нас дві ноги знаходяться на одній лінії. Воно специфічне тим, що ми його використовуємо для швидкого пострілу. Тобто раптовий контакт, і потрібно зробити максимально швидко постріл. У нас ноги на одній лінії, коліна зігнуті, корпус поданий вперед, скидка зброї, прицілювання, постріл. Мінус цього положення в тому, що ви довго так не зможете простояти, тому що дуже велике навантаження на ваші ноги та на вашу спину. Плюс снаряга, плюс зброя, плюс адреналін, ви не зможете довго так встояти. Тому в нас є інше положення для стрільби, воно більш професійне, яке я рекомендую займати всім своїм хлопцям. Це якщо ви правша, то ваша ліва нога дивиться на 11 годин, тобто у вас перед собою ми малюємо циферблат, де попереду 12, позаду 6. Ваша ліва нога дивиться на 11 годин, права нога позаду на 5 годин. Носочки дивляться вперед, в напрямок ворога. Якщо ви лівша, то відповідно навпаки. Тобто права нога у нас дивиться на годину, ліва нога на 7. От таким чином. Зараз по моїй команді АП Конон стає у положення для стрільби стоячи. Спочатку фронтальне положення, де в нас ноги на одній лінії. Ми розберемо плюси та мінуси. Ап! Конон має досвід, тому Конон займає це положення максимально швидко і зручно. Але йому, навіть з його досвідом і з його молодим віком, йому важко буде тримати зброю в такому положенні довго, вести вогонь ефективно. Чому Конон тримає зброю лівою рукою за цев'йо, а не за магазин? Зверніть увагу на праву руку Конона.
Вона в нього не напружена, вона в нього розслаблена, лікоть прижатий. А важливий момент – це утримання зброї. Тобто, якщо ви правша, ваша ліва рука має тримати зброю за цев'йо. Принципова різниця в тому, що якщо ми тримаємо зброю за цев'йо, в нас максимальний контроль. Ми максимально швидко можемо скинутись в бік ворога та зробити прицільний постріл. Якщо ми тримаємо зброю за магазин, при вскидці у нас буде люфт зброї. Тому професійний варіант – це тримати зброю за цев'йо. У нас всю роботу робить, якщо ви правша, робить ліва рука, яка тримає зброю за цев'йо. Права рука в нас відповідає тільки за плавний спуск, за стрільбу. Ліва рука у нас відповідає саме за вкладку зброї в плече. Вона тягне зброю, вкладається і вона стабілізує зброю. Команда АП. Зверніть увагу, чому ми підігнули лікоть правої руки під себе, піджали. Якщо Конон його виставить вперед, йому важче буде тримати зброю, по-перше, важче буде тримати зброю, бо в нього м'язи, які відповідальні були за стабілізацію, він їх розтягнув і вже важче тримати. Він тримає зброю за рахунок тільки лівої руки зараз на даний момент. Далі, якщо ви будете працювати із-за укриття, ваш лікоть – це демаскуючий фактор, який вас виявляє. Тобто, якщо ви тіло спрятали за укриття, намагаєтесь цілитись таким чином, ворог бачить ваші кінцівки. Тому бережімо руку, прижимаємо до себе, і тим самим ми робимо роботу собі легше, і ворог нас менше бачить. Знову таки, повторюю, ця стійка, вона не є неправильною, але її потрібно застосовувати там, де вона потрібна. Тобто в пострілах, в швидких пострілах, раптових пострілах, раптовому контакті. Якщо у вас є час, займаємо саме професійну стійку для того, що при такій стійці, коли у вас вкладка в праве плече, права нога позаду лівої ноги, у вас максимальна устойчивість. Ви не будете кожен свій постріл шататись і збирати віддачу знову до кучі, знаходити знову мушку та цілик. Важливий момент в цій стійці тим, що ви не нагинаєтесь максимально низько, так як ви робили при фронтальній стійці, і ваша спина почуває себе комфортно.
Якщо вам потрібно рухатись, ми просто йдемо. Тобто, тримали зброю, зроби пару кроків вперед. Він пішов, але фіксація зброї нікуди не ушла від нього. Зараз ми розберемо положення для стрільби з коліна. Зверніть увагу, зараз Конон сів в стандартне класичне коліно. Це коліно ми використовуємо, в принципі, набагато частіше, ніж його різновиди. За різновиди колін ми поговоримо далі, в наступних відео. Якщо ви правша, ваше праве коліно знаходиться на землі. Ви своєю попою сідаєте собі на п'ятку. Носочок правої ноги у вас має бути піднапружений. Зверніть увагу на мій носочок. Він у мене піднапружений для того, щоб я зміг швидко встати. Якщо я сяду собі на галіностоп таким чином, по-перше, це травмоопасно, і то, що ви вивихнете собі галіностоп, це питання часу. <clears throat> І встати мені з цього положення буде дуже важко. Тому ми займаємо положення в коліно таким чином. Носочок у нас має бути піднапружений. Ліва рука має опору, тобто ліве коліно. Наш лікоть має знаходитись по принципу тверде на м'яке. Тобто, якщо ми поставимо твердий лікоть на тверду чашечку колінну, у нас буде люфт. Тобто Конон постав, от, дивіться, зверніть увагу, він не може нормально вкласти руку, і тому в нього нема фіксації зброї. При кожному пострілі його буде збивати. Правильна вкладка лівої руки – це по принципу м'яке на тверде. Тобто або ми кладемо трицепс на чашечку, або ми кладемо саме лікоть на м'язи трапеції. Тобто не на коліно, а на м'язи трапеції. З такого положення ми можемо працювати на середні та короткі відстані. Ліва рука у нас грає таку саму роль, тобто вона вкладає зброю. З правої руки нічого не змінилось. Лікоть прижимаємо до себе. В наступних випусках ми будемо це розбирати. Коліна дуже багато. Тобто в нас є розвороти на коліні, у нас є зміна колін, тобто як воно працює. І знову, щоб не давати вам дуже велику інформацію, яку ви не зрозумієте як початківець, ми це відпрацюємо далі. Зараз у нас положення для стрільби лежачи. Зверніть увагу, важливий момент – це як Конон ліг. Тобто, щоб ви, якщо ви дядько дорослий, крепкий, ростом метр 80, 90, якщо ви будете падати зі свого росту просто мордою у багнюку і намагатись зайняти швидко положення, то плюс снаряга, яка на вас вдає зайву вагу, дуже велика вирогідність того, що ви щось собі травмуєте. Якщо в нас є час, щоб лягти, то що ми робимо? Ми переходимо в два коліна, тобто впали на коліна, Зброю собі під пахву, руку, яка не тримає зброю, на землю і розкидаємо ноги. Раз. І займаємо положення лежачи. Якщо нам потрібно встати, принцип такий самий. Зброю під себе, під пахву, руку, яка не тримає зброю, на землю, коліна під себе. Раз. І встаємо в два коліна, потім встаємо стоячи. Зверніть увагу, з положення лежачи наш силует максимально низький. Тобто, щоб ворогу нас знайти, потрібен певний час. Якщо ми себе не виявляємо, тобто не стріляємо, то візуально у нашій рельєфі місцевості знайти хлопчину, який зайняв положення лежачи, дуже важко. Будь-який бугор, будь-який куст буде його перекривати. Ми можемо свою висоту нашого силуету у положенні лежачи коректувати за рахунок наших ліктів. Тобто зараз Конон високо, впевнено тримає зброю. Якщо він лікті почне роздвигати в сторону, він буде нижче. Ви бачите, він вже знаходиться на декілька сантиметрів нижче, тобто він іще більше спрятався. В положенні лежачи так само важлива вкладка зброї. Якщо ви не будете вкладати сильно приклад в плече, у вас не буде вдалого прицільного пострілу. За принципи вдалого та прицільного пострілу ми будемо говорити в наступних відео. П'ятки в Конона прижаті до землі. Що п'ятки, що лікоть у нас є таким демаскуючим фактором. Знову таки, кінцівки, які випирають. І ми їх можемо побачити. Тому силует людини максимально низький, тільки голова та зброя в нього знаходиться на рівні прицілювання, куди він буде стріляти. Іншу частину тіла його не видно. Друзі, сьогодні ми з вами розглянули основні положення для стрільби. В наступних випусках ми додамо більше інформації, більше фрагментів та більше нових вправ. Підписуйтесь на ресурси першої окремої танкової сіверської бригади, вступайте до лав сталевих.